Поміж горами, поміж ярами, де шлях широкий, в'ється через край, повертають хлопці, козаки молодці, з бою походу свій рідний край, а вслід дівчина пташкою лине, спинити просить, руки підійма. Ой, чого між вами, вами козаками, мого милого в сідлі нема. Горну до серця, каза вернеться, каза вернеться, щоб у парі жить. А чи мені ждати, чи повік ридати? Прошу, не крийте, правду скажіть. Дівчина мила, ти правди хотіла, а тая правда гірка на смак. Козаків немало, за Україну пало, а поміж ними і твій козак. Поміж горами, поміж ярами, де шлях широкий, в'ється через край, повертають хлопці, козаки молодці, з бою походу свій рідний край. Повертають хлопці, козаки молодці, з бою походу свій рідний край.